Кінець халяви у Європі. Ірландія скасовує державну підтримку житла. Польща зупиняє допомогу безробітнім українським біженцям. Чехія вимагає самостійної оплати за житло. Через такі новини кратно зросла кількість українців, охочих повернутись додому. Я серйозно. За останній місяць щонайменше п'ятеро чоловіків звернулось до нас не просто для повернення, а для вступу на службу до двадцять четвертого прикордонного загону. І особисто я їх розумію. Тут є стабільність, чіткі умови і перспективи. У нас гідність чоловіка культивується, а не принижується через якісь там біженські статуси, виплати, центри. Наш загін – це місце, де ти не тягар, а сила, що показує характер. Якщо ти вже шукав можливість повернутись, то це відео – твій сигнал до дій. Нам не важливий твій розшук в резерві і плани Т Ц К щодо тебе. Головне твоє бажання. А далі ми супроводимо тебе від пункту пропуску до твого місця служби. Для тих, хто бачить мене вперше, повідомляю, що двадцять четвертий прикордонний загін пропонує військову службу за контрактом у Вінницькій області, рік без переведень, стабільне грошове забезпечення, відпустки та інші гарантії соціального пакету військовослужбовця. Пиши в коментарях "повертаюсь", і я поясню тобі, як це зробити швидко і безпечно.